Доброго дня, Миколаїв, одинадцяте травня, двадцять третій рік. Вирішили ми добити свою пшеничку. Ось такий вона має стан. Це в тому місці, де вона саме погано виглядає. Ось такі, як я вже знімав відео, є плямки, не фокусуються. Такий в неї бідний стан, і вирішили ми її добити. Та і все, що на неї заглядувати. Ну, це так, шуткуючи. А там Бог його знає, як вийде. Виїхали ми обробити фунгіцидом ось таким. Залили ми сто двадцять грам на гектар інсектициду ФАС, альфа-ципеметрин. І виїхали. Будь-що буде, трошки нам пішли якісь плямки, виставляли відео. До речі, не зволікайте з коментарями, не бійтеся коментувати, коли, особливо коли запитують. Особливо дякую фермерський канал Півдня. Він включився, хоч в мене канал тільки-тільки починає розвиватися, і треба десь підсказки якраз молодим фермерам. І він включився, дуже дякую фермерському каналу Півдня за підсказки, якісь поради, за те, що пишете. Так, пройшлися ми, обробляємо. Сонечко світе. Ось маємо таке покриття. Видно, не видно. Розчину. Робимо пилячкою. Треба було додати якогось ад'юванту, щоб воно розпливалося, але нас немає, немає. Ну, обробляємо. Обробляємо. Ось маємо, як вже говорили, такий поганий стан. Скоріше всього, ми маємо із за попередника і за обробки гербіцидами ґрунтовими, бо у нас попередник соняшник. А ось яку б ми мали пшеничку, це пшениця, яка знаходиться, де миші нагорнули землю, як ми їх називаємо, мишоловки. Ну, це не мишоловки, вони тут собі Ховали на зиму запаси. І ось вона така, так виглядає. В порівнянні з ось цією. А ми мали б хоча б отаку. Це по-любому б мали, бо ми немало сюди внесли. Але будемо, будемо, як ми, аграрії, битися до кінця. Намагатися її витягнути. Вдасться, вдасться, не вдасться. Будемо мати те, що маємо. Будемо вчитись на своїх помилках. Це ми знаходимося на участочку пшениці, де у нас внесений пулан був. Там у нас селітросан тридцятий, а тут у нас пулан. Ну, вигляд у неї кращий. Ось такі, казали, пошкодження є. Ну, внесемо ми зараз фунгіцид з інсектицидом. І це, мабуть, буде, не мабуть, а це буде остання обработка на цій пшениці. Не, бі-, не будемо в неї більше вже вкладати. Вже буде, що буде. Ми і так багато в неї вклали. Ось так, де мишоловки. Ось дія гербіциду Квелекс. Всі бур'янці попадали, погнулися. Ось яка пшеничка на мишоловці. Як ми кажемо, мишоловка, де була. Нагорнули земельки. І ось вона така на мишоловці. Не знаю, чого так. Ну, що я хочу сказати ще. Заглянув я в свої записи і, чесно говорячи, офігів. Що ми в прошлому році, в минулому, творили тут по соняшнику. У нас йшли дощі, і ми боялися, щоб він не заріс. Ми просто зараз плачемося, що такий стан маємо пшенички. А ми тут бабахнули дві з половиною літри пропізохлора і дві літри прометрина. Бо ми купили були пропізохлор, а в нас тут був попередник просо перед соняхом. І нам сказали, що пропізохлор не візьме, треба додати прометрину. Хоча було проще ацетохлору, ну, сказали нам прометрину, щоб придержав трохи. В общем, ми зробили таку ядрену суміш і маємо, що маємо. Самі винуваті, але кожен вчиться на своїх помилках, тільки на чужих не хоче вчитися. А ви вчіться, не балуйтеся.
З ґрунтовими в цьому році не знаю. У нас там є ще теж по просі ми посіяли, ще я вагаюся. Вносити прометрин хоча б два літри. Не вносити, щоб затримати, щоб дати хоча б соняшнику вискочити. Ну, то буде видно. Не знаю. Що ви думаєте, хто що підскаже по поводу питання по соняху. Хоча відео про пшеницю, ну, дякую, якщо щось підскажете, скажете. У нас є в наявності, вже ми купили прометрин. Такі довгі розповідь вийшла. Ладно, закінчуємо вже бризкати. Дякую за увагу. Так що включаємося в коментування, підказувати, допомагати друг другу. Дякую за увагу. Слава Україні! Працюємо!